Сьогодні маємо двадцять сьоме червня. Муха сидить в вулику і не хоче нікуди літати. Ніби те, якби хтось її тримає. Зійшлася на сімьох рамках і не хоче навіть тягнути плістри, бо нема ще взятку. Якийсь такий рік, я не годен його зрозуміти, і не раз так муха стартує, йде, деякі відстають, деякі доганяють, деякі взагалі не хочуть, а то муха вся. Вся сидить і не йде нікуди. Вже були такі роки, які були тяжкі. Це дев'яносто п'ятий, дев'яносто сьомий роки, коли колгоспи розійшлися і лишили землю. А тут ніби є все, і можна з чогось взяти мед, але чомусь вона сидить, так сидить, що не годен пояснити, що. Нараз ніби нічого нема і нічого не бачиш, але вулику, але вулику є. А тут у нас нема ні вулику, ні біля вулика. Ройовий стан перейшов, муха зійшлася, не хоче розходитись. Один рік такий був, що ще в липні, десь числа п'ятого, сьомого, не було меду вулику і був голод. І я вже був рішив годувати їх, але прийшов після Петра, а вулики були заповнені медом. Може, вони так само хочуть зробити, не знаю. Будемо бачили. Ну, але що маємо, то маємо. Відео знімаю для себе, щоб хоч колись щось переглянути і, і зробити аналіз, і мати історію. Це не відео, яке несе якусь там навчальні пункти чи якісь там показ, щось показати хочу. Я просто показую то, що я бачу. Може, прийде час і я передивлюся, бо інтересно передивитися свої відео, то, що я робив, і, і зробити якісь висновки, і зробити якісь дії.
Руї теж не хочуть. Не хочуть йти куди не треба. Навіть вентилюють тут. Во. Добре, всім щасливо. Чекаємо на соняшник. А там будемо бачити.